нуль восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року, вулиця Промислова, де нами близько чотирьох місяців тому було виявлено несанкціоноване сміттєзвалище, котре було утворено не без участі посадових осіб міста Києва. З приводу влаштування несанкціонованого сміттєзвалища ведеться кримінальне розслідування. Та замість ліквідації несанкціонованого сміттєзвалища, очищення зеленої зони та приведення її до належного екологічного стану, київські посадовці вирішили приховати дане сміттєзвалище та засипати його піском. Дана фіксація здійснюється з метою передачі даного відеоматеріалу правоохоронним органам для забезпечення належної перевірки. Тож ми бачимо черговий факт злочинної діяльності посадових осіб міста Києва, котрі не бажають виконувати свої обов'язки та належним чином захищати екологію міста Києва. Натомість приховують злочини своєї діяльності ось таким чином. Тож чому так відбувається, хочеться запитати у Кличка Віталія, Возного, Буділова, а також наших правоохоронних органів.